Panflora. Ну, дивіться, щоб вам на вибір, можу дати на вибір, дивіться, один, два, три, чотири. Мені ось цей подобається. Якщо ви згідні, відпишетесь мені в особисті. А ні, напишете інший номер. Так, і у вас замовлені ще Polestar. Ну, Polestar тут всі шикарні, просто ліс стоїть. Гарний, гарний ліс. Любий береш, і це вже класний, класний кущик. Ось дивіться, один варіант. Ось другий. Ось третій. Відпишитесь мені в особисті, який вам дати. Це Polestar один, два, три, це Panflora один, два, три, чотири. І той, і той карликовий сорт можна вирощувати як в ґрунті, так і в кашпо. А ви можете замовити любі сорти від карликів, і середні в мене гарні є сорти, і до двох метрів, і на штамп підбираю. По вайберу пишете, і все з вами підберемо індивідуально. Висилаю тільки новою поштою по всій території України. Ось така краса буде в нас.